Джон, ти це зможеш. Просто йди і не дивися назад. Усе життя я готувала сина повести людство у бій проти машин.
Сьогодні ми оголошуємо війну!
Але є таке, до чого не підготуєш.
Машини хотіли нас обіграти. Відправили термінатора у минуле убити мою матір.
Дозволь мені. Я її врятую.
Стрибай сюди, якщо хочеш жити. Кайл Різ, ми чекали тебе більше 10 років.
Ти знаєш мене? Ми? Термінатор?
Радий знайомству.
Я вчила його поводитись як люди. Не дуже виходить.
Цього літа.
Джон,
Це я, мамо.
як ти тут опинився? Що ти робиш? Що вони зробили з моїм сином?
Ти вчила мене виживати?
Ну, де ж він?
Забирайся.
Я не людина. І не машина. Я щось більше.
Я лишуся з ним.
Треба виправити те, що вони зробили з Джоном.
Усе змінилося. Ми остання надія людства. Заряджай.
Я чекав на тебе.
Термінатор Генезис.
Він на хвості у мене!
Я повернуся.
Що?
1 липня у кіно.